Розказати і показати ось цвіточок. Оце ось. Він прожив. Тільки сюди переїхали ми, а ми приїхали ще до початку повномасштабної. То <coughs> хто знає, хто не знає, ми в Ірпіні живемо. То цей цвіточок у нас, оцей ось, пережив усе. Повністю все. І окупацію, і скільки він не був, десь місяця 4-5 він не був политий. Представте. Багато цвітів у нас було, вони всі, коротше, жалко було, були класні цвіточки, але вони всі тик-тик-тик. Коротше, хто що погнило, що висушило, посушилося. А оце ось і кактус, то вони, виходить, обалденно. Вони сохранилися і от до сих пор. Кактусу ще там, я його відвіз до батьків, він багато ще пускає тих діточок, ну, а цей росте. Я його поливаю, мию, коротше, він росте, все класно.